Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! У нас сьогодні заняття ознайомлення з природним довкіллям. А про що будемо говорити? Послухайте. Вони очищують повітря, створюють затишок, на вікнах зеленіють, цілий рік цвітуть. Здогадались? Вірно, ми поговоримо про кімнатні рослини. Подумайте, чому їх називають кімнатними? Так, тому що рости вони можуть тільки в затишку та теплі. Майже усі рослини у свій час завезені з теплих країв. А чи добре ви їх знаєте? Впізнавати ви їх, дітки, можете разом із дорослими. Тож, 1, 2, 3, гру почни. Розгляньте і впізнайте цю квітку. Як вона називається? Так, це герань. А ця квітка має назву? Правильно, хлорофітум. Чи впізнаєте ви цю квітку? Вірно, це фіалка. Квітка з широким листям називається? Молодці, фікус. Що це за рослина? Вірно, кактус. А ось ця? Розумнички, впізнали папороть. Назвіть цю квітку. Правильно, це бальзамін. А тепер розглянемо будову рослини на прикладі фіалки та герані. Знайдемо схожість і відмінність між рослинами. Що у рослин знаходиться в землі? Так, корінці. Що ще є у рослин? Вірно, листя, квіти. Цим фіалка і герань схожі. А чим же вони відрізняються? У герані є стебло, а у фіалки його немає. Який же висновок ми можемо зробити? Так, що не всі рослини мають схожу будову. А чи пам'ятаєте, дітки, як доглядати за квітами? Якщо дещо забули, пригадаємо. Спочатку одягаємо фартушок, щоб не забруднитися. Підпушуємо ґрунт, вірно, дерев'яною паличкою, щоб не пошкодити коріння. Рослини обов'язково поливаємо, оприскуємо, витираємо листя. Квіти з пухнастим листям поливаємо під корінці. Щіточкою чистимо листочки, а ще додаємо вітаміни, добрива. Дітки, пригадайте, що рослинам необхідно для росту?
Молодчинки! Їм необхідно світло і тепло, повітря, вода, ґрунт. А зараз ми разом пограємо у гру, яка називається «Якої квітки не стало». Уважно розгляньте картинку і запам'ятайте, що на ній зображен кактус, орхідея, алоє і традесканція. Запам'ятовуйте. А зараз заплющте очі. А тепер подивіться, яка рослина зникла. Правильно, та, яка була праворуч від алоє. Як вона називається? Молодці, традесканція. Запам'ятовуємо наступні кімнатні рослини: папороть, плющ, бегонія, бальзамін. Дітки, заплющуйте оченята. Розплющуйте оченята і погляньте, яка рослина зникла. Де вона знаходилась? Правильно, праворуч від бегонії. І називається вона? Підказуйте. Бальзамін. Граємо далі. В нас є на картинці алоє, герань, сансев'єрія, бегонія. Запам'ятовуйте. Запам'ятали? Тож заплющуйте оченята. А тепер погляньте на картинку. Яка рослина зникла? Ви дуже уважні. Зникла та рослина, яка знаходилась між геранню та бегонією. І це рослина сансев'єрія. А зараз ми пограємо у гру, яка називається «Яка рослина зайва?». Уважно розглянемо малюнок. Тут зображені фікус, півонія, алоє, цикламен. Серед них одна квітка зайва. Яка? Чому серед них зайва півонія? Важко сказати? Давайте розберемося разом. Фікус, алоє, цикламен – це які рослини? Розумнички, це кімнатні рослини. А півонія? Правильно, півонія – це садова квітка. Розглянемо наступний малюнок. Тут зображені лілія, сансев'єрія, кактус, бальзамін. Що поміж них зайве? Поміж цих рослин зайва лілія. Чому?
Тому що лілія – це садова квітка, а сансів'єрія, кактус та бальзамін – це кімнатні рослини. Молодчинки! З усіма завданнями, дітки, ви впорались. Вдома ви ще можете пограти разом з батьками. Ну а зараз я вам кажу до побачення, дітки.